Це Кубок Спорт Сторіз, де ми обираємо найкращого українського спортсмена незалежно від виду спорту. В турнірній сітці лише 16 учасників, але переможе тільки один. Сьогодні представлю нову четвірку суперників. Андрій Ярмоленко — багаторічний лідер збірної України та легенда «Динамо». Він забив понад 100 голів за киян і входить у топ найрезультативніших гравців в історії національної команди. Його суперник — Сергій Ребров, легендарний нападник «Динамо» та збірної України, один із найкращих гравців в історії нашого футболу. Данило Сікан, форвард Трабзонспору. Головна надія всього українського футболу, майбутній володар золотого м'яча. За нього борються всі топ-клуби, а відомі гравці мріють грати під його номером. Йому опонує Михайло Мудрик, гравець Челсі та один із найдорожчих футболістів в історії України. Швидкість і техніка зробили його головною надією українського футболу, звичайно, до скандалу з допінгом. Обирайте: Ярмоленко чи Ребров, Сікан чи Мудрик. І чому саме Сікан?